Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Назва цього відео – це навіть не 100% клікбейт. Я дійсно так вважаю і навіть аргументую свою позицію. Хоча так, в назві є перебільшення, звісно, це не найгірше місто для велосипеду, але от в уяві більшості це от прям найкраще місто для велосипеду, справжній рай для велосипедистів. А це точно не так, і от з тим тейком я і буду сперечатись. Буквально от кого б я не спитав, яке місто найкраще для велосипеду, всі скажуть Амстердам, бо це така неофіційна столиця велосипедистів, найвелосипедніше місто в світі. Я був в Амстердамі багато разів і в різні пори року, брав велосипеди на прокат, і мені воно не подобається і як місто, і як велосипедне місто, щоб не казати, що я прям от ненавиджу його. І вважаю, що воно дуже несправедливо розхайплене і переоцінене, і будь-яке інше місто в Голландії воно краще, і як місто, і як місто для велосипедистів. Так, Амстердам дійсно дуже велосипедне місто, велосипед як транспорт тут домінує. Потім по важливості йдуть пішоходи, і десь там в кінці, після собак, така опущена каста автомобілістів. Автомобілістів чмирять, оподатковують, не дозволяють заїжджати в центр, і куди і дозволяють заїхати, то щоб не їхав швидше за 30 км на годину, і ще потім здеруть 10 шкур за паркінг. І так має бути всюди. Це база, це правильно. А так, до речі, було не завжди. Як і майже кожне місто, Амстердам в певний період часу хворів на автомобільну хворобу. У 70-х, коли пройшла післявоєнна криза, почалось швидке економічне зростання, у людей на руках опинилось багато грошей, автомобілізація населення зросла. А місто воно було майже таке саме, як і зараз, тобто вузькі вулички, канали, і почали з'являтись банальні проблеми автомобілі домінуючих міст, які ми маємо зараз в українських містах. Але ще помножені на 2 за рахунок оцієї компактності. Київ – привіт, вічні затори на дорогах, загазованість повітря, шумове забруднення, його шкоду дуже часто недооцінюють, а воно досить негативно впливає на людей. І найголовніше – підвищення смертності на дорогах. Ще й влада Амстеру в той час почала піддивлятися, наприклад, США і почала розширювати дороги, вирубати дерева, будувати нові дороги і автостради, думаючи, що це якось допоможе побороти затори. І це ж так класно, коли в тебе оці 10-смугові хайвеї, і без авто ти не можеш навіть хліба купити. І це ж так приємно нюхати оці вихлопні гази, ну це мав би бути просто рай на землі. А в планах якраз і були мільярдні проєкти з гігантськими автострадами, розв'язками, навіть більшість каналів планували просто залити бетоном.
Але у людей згоріла жопа, тригером стала ота висока смертність від автомобілів. І завдяки масовим протестам тренд вдалося розвернути на користь людей. І от тепер це велосипедна столиця світу, кого не спитаєш. Так чого я тут взагалі оце розказую про найгірше місто для велосипеду? Так, є таке, правильніше було б написати найгірше місто для велосипедистів серед найкращих велосипедних міст. Якось так. Користуватись велосипедом в Амстердамі досить дискомфортно. Так, Амстердам в плані безпеки для велосипедиста буде більш безпечнішим, чим будь-яке місто в Україні. Майже всюди, де б ви не були, будуть велодоріжки, справжні велодоріжки, виокремлені від автомобільних доріг, а не як у нас. Або велодоріжка в парку, або якась мальовка на дорозі, заставлена припаркованими машинами.
Я счастлив, что нарисовали для нас дорожки. Спасибо вам.
Так, інколи приходиться ділити дорогу з автомобілями, але пам'ятаємо, велосипедисти тут завжди привілейована каста, і авто їздять повільно. І оскільки є безпечна велоінфраструктура, і велосипедом зручно і дешево переміщуватись на короткі середні дистанції, то, звісно, містяни почнуть використовувати цей найкращий вид транспорту. І велосипедистів тут дуже багато. Десь 60% майже півмільйонного міста пересувається велосипедом. Їх так багато, що в години пік утворюються вже затори з велосипедистів. І навіть якщо ви досвідчений каталець або їздикиня, вам може бути дискомфортно. Вузенькі велодоріжки, хтось постійно спішить і хоче вас обігнати, і полунички ще додає те, що місто популярне серед туристів, які приїхали різнотрав'я спробувати, подивитись на той квартал червоних ліхтарів. Цей квартал, до речі, це взагалі дно, 0 із 10, там нічого цікавого, просто найгірше місце в Амстердамі. Туристів дуже багато, прям дуже. Нетверезі туристи шляються містом і постійно лізуть під колеса. І інколи самі беруть велосипед на прокат, не маючи досвіду їзди по велодоріжкам, та й взагалі досвіду не мають. А, ну і так, до слова ще, якщо ви не будете слідувати правилам, то готуйте грошики, якщо вас, звісно, серед тисяч інших помітять і зупинять. Користуйтесь телефоном в руках під час їзди – 100 євро штрафу. Немає світла, дзвіночка, катафотів – 60 євро штрафу. Ну, не те, щоб це погано було, але ви маєте бути готові і знати всі правила. Їзда на велосипеді тут завжди дискомфортна, дуже багато подразників, ти постійно маєш бути зосередженим і не можеш розслабитись. Може, з часом ти до цього адаптуєшся, все просто дуже хаотично, і шанси впасти з велосипеду, як на мене, досить великі.
Єдине, що це падіння буде по вині вузької велодоріжки і іншого велосипедиста або накуреного туриста, і не на великій швидкості. Розігнатись, якби ви і хотіли, вам трафік і світлофори просто не дадуть цього. І чекає на вас якесь там розбите колінце. В Україні ж може і менше шансів впасти, але це вже, можливо, буде якийсь бухий депутат на авто, і в кращому випадку вас госпіталізують. І звісно, чим далі від центру, тим менше трафіку і тим менше тих туристів, тим безпечніше, тим краще, тим спокійніше. І друга проблема, яка випливає з великої кількості велосипедистів, це паркінг. В деяких районах міста, загалом центральних, неможливо припаркувати свій велосипед. Все забите цими велосипедами. І ще у більшості людей не один велосипед, а декілька, які вони паркують в різних частинах міста для зручності. А ще деякі живуть не в Амстердамі, але приїздять на роботу в Амстердам, і їх велосипед завжди припаркований десь біля вокзалу. І у місцевих жителів горить жопа з цього, бо їм закривають входи, виходи в будинки, паркуються біля вікон і часто можна зустріти таблички, чи то з проханнями, чи то з погрозами. Будь ласка, не паркуйте свій велосипед отут-от. Існують навіть безкоштовні підземні паркінги для велосипедів, але до них ще ж треба дійти. Не для того вони оце купували велосипед, щоб пішки ходити. Треба мати велосипед, на якому можна доїхати до велопаркінгу, щоб забрати свій основний велосипед. І ще ви, може, чули таку нісенітницю, що амстердамці, вони практичні і користуються простими практичними байками, без наворотів. Ні, якщо це буде велосипед дорожче 200 євро і буде гарно виглядати, його просто вкрадуть. А як не вкрадуть, то інші паркувальники, перехожі і вологість швидко доведуть його до кондиції оцього класичного амстердамського байку. Тому майже неможливо побачити припарковані хороші байки ще й в хорошому стані, якщо тільки власник не сидить десь напроти в кафешці. Буквально чим сратіший і дешевший велосипед, тим краще. Більше шансів, що ви прийдете після роботи до місця, де ви його залишили, і він там буде, навіть з колесами. Чим більше велосипедів, тим більше велосипедних злодіїв. І я вас умоляю, які велозамки? Всі велозамки зламуються, розпилюються, особливо коли працюють професіонали. А професіоналів в Амстері повно. Звісно, ходять легенди, що до масової міграції люди жили щасливо і навіть можна було не пристьобувати свій велосипед.
Але то все неправда, жахлива пропаганда і те, що більшість крадіжок велосипедів роблять ось такі от хлопці, то теж неправда, і цей канал дуже-дуже засуджує ці міфи і стереотипи. А якщо не професіонал і лінь ламати замок, то можна вкрасти сідло, колеса і все, що легко відкручується. Тому у повсякденності і використовують просту, максимально таку рухлядь, яку красти просто немає сенсу. І ще такий цікавий факт, звісно, веломайстерень і веломагазинів дуже багато, майже на кожній вулиці є такий, але ціна праці в країні висока, і навіть якесь просте банальне обслуговування, типу замінити трансмісію сінгл-спіда, буде коштувати дорожче, чим сам велосипед. Тому найвигідніше, що можна зробити, це залишити десь свій велосипед і забути про нього. На нього наклеять наліпку попередження і через пару тижнів комунальні служби приїдуть і утилізують. Або можна просто скинути його в канал, як часто і роблять, щоб не платити самому за утилізацію. І потім просто купити нову рухлядь трохи в кращому стані. Ще деякі люди просто по приколу скидають неприв'язані байки в канал. Оце з паркінгом проблеми. І деякі люди не прив'язують свій велосипед, а використовують нарамний замок, який блокує колесо. Якщо рухлядь, то не понесуть, а от в канал скинути можуть. Ну вже ж не звучить як велосипедний рай, правда? А ще можу додати за клімат. Крім середини літа, тут завжди холодно і вогко. Поруч море з вітрами, плюс купа каналів, які були побудовані, щоб контролювати підтоплення міста. Ну, ще можна ними вантажі возити, щоб дороги розвантажувати, ну то таке. Завжди вогко і холодно. Не найприємніший клімат для велосипеду. Як ви могли зрозуміти, я не дуже люблю Амстердам і вважаю, що це найгірше місто в Нідерландах, бо насправді інші міста дуже круті. Там так само домінує велосипед, але без таких крайнощів. І в якомусь там Утрехту набагато приємніше знаходитись. Та взагалі всі Нідерланди офігенні, і будь-яке інше місто Нідерландів краще за Амстердам, за будь-якими характеристиками. Ну не тільки я так думаю, самі голландці, нідерландці теж так вважають. Ось вам каламбур. Аеропорт Амстердаму називається Schiphol, а сам Амстердам я б назвав Shithole. По-перше, із-за тих же самих туристів все загажено і комунальні служби просто не встигають прибирати. Дуже багато людей, бруду і пацюків. Весь центр забльований і обіссяний. Найпоширеніші запахи – це запах або різнотрав'я, або сечі. І інколи їх важко розрізнити із-за своєї схожості.
А тут якась кріпова експозиція.
Нагадую, це як у нас в під'їздах. Ні, ну все дуже, звісно, мило, таке лавочка з видом на канал. Але так, усе у цьому гівні, чайковому гівні.
Рілі криса.
От ти їх бачиш зараз.
Все, вони вже заповзли.
Всерединку.
Так, це була криса. Це. Ти розумієш, що це міг бути рататуй.
Не те, щоб в Нідерландах було дешево, це дуже дорога країна, а Амстердам – це просто пік дороговизни. І це не те, щоб тільки думка бідного українця. Самі амстердамці офігівають з цін на все. А центральна частина міста майже вся складається з туристичних пасток з завищеними цінами на вже дуже дорогі товари і купа сувенірів, які можна придбати на Аліку в 20 разів дешевше, ну куди ж без них. І більшість людей живе в конурах гірше за хрущовки, з річною орендою, за яку можна було б придбати топову хрущовку в центрі Києва. І постійна вологість з каналів, це купа плісняви, і не дай Бог вам заселитись в найдешевший якийсь хостел в центрі міста, це десь євро 70 за ніч в сезон. І сідаючи на унітаз, так, це така відсилка на назву мого каналу. Сідаючи на унітаз, я не міг просто закрити двері, бо мої коліна, вони заважали закриттю дверей. Це от наче в маршруточку сів, треба отак розставляти ноги, щоб поміститися. Не хочу максимально негативити, хороше теж є. От із-за того, що автомобілісти максимально попущені, тут дуже тихо. Ну, звісно, не в натовпі туристів. Місцями гарненько. Можна сфотографуватися це на фоні каналу. Так, є цікаві, красиві місця, але їх не дуже то й багато, і кожне інше місто в Нідерландах має такі ж самі цікаві місця, і не гірше. Так, можна різнотрав'я спробувати, якщо в вашій країні за це в тюрячку відправляють, і кохання платне, легальне теж можна спробувати. Мабуть, це і є отими головними туристичними магнітами, заради яких купа людей і їде в Амстердам. І, звісно, це не найгірше місто у світі. Можливо, на пару разиків можна приїхати, але от я його не дуже люблю. Амстердам часто був моїм транспортним хабом в моїх подорожах, і коли є 10 годинок, поки чекаєш літачок, особливо восени, я вже так почав думати, а нафіг воно надо, це нюхати сечу, краще вже от просто в аеропорту ці 10 годин зачекати, що я там не бачив в тому Амстердамі.
І якби в мене був якийсь власний рейтинг міст, то попереду, звісно, йшов Кременчук, потім багато міст Європи, України, і потім десь там в кінці був би оце Амстердам. Ну а гірше Амстердаму я не знаю, що, хто. Ну оце тільки Київ згадується, оце, мабуть, найгірше місто на планеті Земля. А от кого я дійсно люблю, так це моїх підписників, шановних спонсорів, потужних спонсорів і особливих спонсорів із Чикаго. Підписуйтесь, і в наступних відео я розкажу з такої серії про Париж. Париж – оце дійсно найкраще місце на землі, справді рай для велосипедиста. Поступається цей рай, звісно, лише Кременчуку.